Отже, перше, що нам треба розібратися, це різниця між тривогою і тривожним тривога і тривожність. Як часто кожен з вас вживає таку фразу, типу: от в мене сьогодні поганий настрій, в мене депресія, все, я в депресії. От хто вживав цю фразу? Я вживала.
І я вживала.
Я постійно її вживаю.
Отже,
Ні, ти живеш не в ресурсі.
Ну, насправді я вважаю, що це досить неправильно, адже цим самим ми наче нормалізуємо цю проблему, цей розлад, а це справді є хвороба. І цей ваш поганий стан, там, коли ти не виспався, чи щось сталося таке незначне, це, ну, типу, це може бути, звичайно, наприклад, тривога або просто це стан. Тобто, сама головна відмінність тривоги і тривожності – це, перш за все, що тривога – це неприємний емоційний стан. А тривожність – це індивідуальна психологічна особливість, яка може базуватися не лише на сьогоднішньому, на якійсь події, а також вона може базуватися на самій індивідуальності цієї людини, на спадкових чинниках і так далі. Далі ми розберемо це більш детальніше. Також